А можна, пожалуйста, сісти вже? Ой, талановитий режисер.
Це віра. Ну і ще в тебе, що ти прославишся і будеш відомим актором.
Дякую, це дуже приємно. Чим ти звізда?
Краще закінчить навчальний заклад з червоним обличчям і синім дипломом, чим з червоним дипломом і синім обличчям. Зачем все ти про мене розказуєш? Це не нормально.
Всім доброго дня! Сьогодні я беру інтерв'ю дуже відомої людини, талановитої режисерки, сценариста, ведуча, а також мега крута зірка Світлана Кандич. А також ви можете її знати як Севух і Федоренко. Для вас є невеличкий сюрприз. А це зефір. Так як я зефір, я вам також дарую зефір від нашого спонсора.
Дякую. А хто ваш спонсор?
А спонсор нашого показу – кондитерська фабрика «Ромни Кондитер». Солодощі з малим використанням цукру. І розпочнемо ми з бліцу. Я перевіряю новини.
Кожен день.
До війни я не думала, що...
До війни я не думала, що буде так страшно, і я буду хвилюватися так сильно за своїх дуже близьких мені людей.
Мені довелося відмовитись від...
Ну, мені багато від чого довелося відмовитись, але якщо в юморному плані, то від манікюрчика. Я не роблю манікюрчик, економлю 900 гривень на ручках і на ножках.
А зараз мене заспокоює.
Моє оточення, яке є біля мене поруч, люди, які мене надихають, і моя сім'я.
Звичка, яка набула за 2 роки війни.
Звичка донатить, постійно донатить. З кожного заробітку, який я отримую, пересилати кошти волонтерам або тим, хто збирає на якісь необхідні речі для хлопців ЗСУ.
Я вірю.
Я вірю в перемогу України, що це скоро дуже станеться і всі повернуться додому живими. Хочеться в це дуже вірити. Ну, в такий важкий час тільки в це віра.
Перше питання я вас хотів запитати, як для вас почалася війна?
Ну, для мене почалася війна 24-го, як і для всіх, десь о 7:30 ми проспали вибухи в Києві, тобто ми не знали, що вони є і що вже всі люди виїжджають з Києва. Ми просто встали, я почала дитину в школу відправляти. А потім в Вайбері побачили, що почалась війна і ніхто не знав, що робити, і вчителька сама не знала, що робити, але все ж таки навчальний процес скасували. Ну, ми були вдома, 24/7 дивилися новини і не знали, що робити.
А чи їхали ви за кордон?
2 тижні після початку повномасштабної війни в мене сталася панічна атака, і я виїхала з дітьми в Польщу.
А що вас спонукало повернутись?
Дуже велика туга за домом, за чоловіком, за тим місцем, де я живу. Я розуміла, що в нас більш безпечне місто. Я приїхала і включилась, і почала працювати.
І ви почали працювати саме в коледжі чи ведучою?
В коледжі я не працювала, тому що це вже був початок навчального року, і я ще була в декретній відпустці з другою своєю дитиною, у якої третє моє прізвище. Я працювала як волонтер, допомагала волонтерській організації і почала вести перші сімейні свята.
А скажіть, будь ласка, а люди помінялися під час війни? От ви бачите, ви ведете багато свят сімейних. Вони змінюються?
Боже, такі глибокі вопроси. Взагалі, я сама ж помінялась, виходить, що трошки психічний стан змінився, наше бачення цього життя, пріоритети змінилися. Ну і звісно, що люди змінилися. Відпочивати зараз дуже важко, але необхідно. Змусити себе розвантажити мозок, відпочити. І найкраще, що нас може відновити, да, в цьому світі, це люди, яких ми любимо. Тому збирати їх разом, влаштовувати їм якісь невеличкі свята, хоч на один, наприклад, вечір, щоб їм зробити тепло, затишно, кожного обійняти, сказати, обов'язково озвучити, що ви їх любите, що вони вам дорогі, що без них би вас не існувало. Ну, бо я вважаю, що людину робить її оточення. В принципі, сама людина, вона не може бути щасливою. Це на мою думку. От. Тому збирати, святкувати – це не гріх, це можна, але в рамках розумного.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ви говорили про волонтерство і допомагаєте якійсь організації певній, чи це, ну, в цілому, кого бачите, якийсь збір? Чи ви довіряєте якійсь певній організації?
Я довіряю певній організації, я довіряю хлопцям, активістам олександрійським, це олександрійські фанати, ультраси, яких близько 60 людей. Вони об'єдналися, це люди різних професій, різних сфер, які просто любили футбол і їздили за нашим Олександрійським футбольним клубом вболівальниками. Але вони дуже величезні патріоти всі, і частина цих хлопців в перший день війни пішла в тероборону. Наразі ця тероборона знаходиться на нулю, а друга частина хлопців продовжила працювати на своїх робочих місцях, хто фрілансером, хто чим займається, хто бізнесом, донатить на потреби тих хлопців, які зараз на війні, вони з своїх грошей це роблять. І я вже підключила свою аудиторію в Інстаграмі, коли тих коштів не вистачало, або якась додаткова допомога потрібна була там дітям з деокупованих територій. Бо вони саме спрямовані на допомогу пов'язану з транспортом. От ультраси, вони там за запитом купують автомобілі, привозять, допомагають їх оформляти документально. І ще є хлопець, який займається аптечками, теж це волонтерські, це не держава надає ці аптечки, а своїм власним коштом і коштом друзів. Вони збирають на ці аптечки, дуже кльово робить бюджетні аптечки і передають хлопцям на передок. І ще вони є хлопчина, який займається розшуком безвісти пропавших. Ну, дуже великий об'єм роботи, вони роблять там поділено все, в кожного своя функція. І ведуть ці автомобілі, які вони віддали хлопцям на війну, вони їх ведуть, ремонтують постійно, бо автомобілі – це розхідний матеріал. І час від часу вони, ризикуючи також своїми життями, відкладають свої справи, кидають свої сім'ї тут, їдуть туди, забирають ці автомобілі, тут їх ремонтують, доводять до того стану, в якому вони працюють, і знову відвозять на війну.
А як ви з ними почали спілкування, з цими ультрасами?
Ого, це складно.
Як ви вийшли на них?
Ну, мій друг, з яким я дуже тісно спілкуюся, який мені допомагає безпосередньо в моїй професії, він мене возить на різні заходи, він і водій, і вантажник, і психологічна підтримка моя. Мій друг, він входить в цю організацію ультрасів, і ми з ним виявилися однодумцями. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я одразу зателефонувала йому і спитала, що необхідно. І він мені давав задачі, я їх виконувала.
А тепер розкажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є дві доньки. Чи вважаєте ви себе супермамою? Це зараз дуже актуально, адже виходить такий проект, як «Супермама», і всі його переглядають.
Да, це провокативне питання. Ну, звісно, я вважаю себе супермамою. Того, що всі жінки, які люблять своїх дітей і в яких більше, ніж одна дитина, вони вже супермами. Бо це колосальне навантаження, це додаткові завдання, те, що треба свій час вносити в свій графік, ще їхні всі графіки, їхні потреби виконувати, приділяти їм час. От це теж мої подружки маленькі, з якими мені треба проводити час, гратися, дозвілля якесь, а в мене на це не завжди вистачає ресурсу.
У вас двоє дітей, це двоє дівчаток. А яка різниця у віці між ними?
Велика, 11 років.
11 років. А скажіть, будь ласка, а як вони ревнощі є якісь до вас саме, до вашої любові?
Ну, вони...
Там, бо знаєте, менша дитина, старша дитина говорить, що про меншу, що її більше там люблять.
Ну, зазвичай такі.
В них 11 років різниці, це взагалі ідеальна різниця, я вважаю, для народження двох дітей, тому що старша дитина, вона вже зайнята своїм життям, підлітковий вік, свої друзі, свої зацікавленості. І крім того, вона дуже хотіла сестричку і дуже раділа з приводу появи сестрички, вона її обожнює, і сестричка тільки ввійшла в свідоме своє становище, да, вона також дуже прив'язалася до старшої сестри. І тепер старша сестра потерпає від занадто великої любові молодшої, бо все, що є в старшої сестри, воно повинно опинитися і у молодшої. Але ні, стосунки дуже гарні, вони спілкуються там, навіть незважаючи на те, що у молодшої дитини не така, да, там комунікація мовленева виражена, як хотілося би, але вони спілкуються, розуміються. Ревнощі, можливо, інколи й бувають, але це незначне, це не складає ніяких проблем в нашому сімейному житті.
А Анжеліки скільки років? Це
Старшій доньці 14, молодшій зараз 3.
14, це вона в якому класі?
Восьмий.
Восьмий клас. Планує вже кудись вступати, в якийсь університет, коледж.
Ну, вона щось собі планує, але про ці плани ми поки що не будемо розголошувати.
Вона, може, планує в наш коледж, де ви є викладачем.
Не знаю, нічого ми не знаємо. Ще дожити треба до того часу, як вона випуститься з цього коледжу. Війна триває, що може статися завтра, ми не знаємо. Тому дуже великих планів ми поки що не робимо.
Не робите. А тепер давайте поговоримо про коледж культури.
Ну, давай.
Олександрійський фаховий коледж культури і мистецтв чекає саме на тебе.
Це дуже цікава тема.
Коледж культури.
Так.
Ви тут навчалися.
Вже ти такий молодець, вивчив всі питання.
Ага, коледж культури. Ви тут навчалися. На кого ви саме навчалися?
Режисер масових заходів, шоу-програм, здається, так називалася. Ну, принаймні, так називала спеціальність, яку я в академії вже закінчила.
Ага. Ви ще академію закінчили?
Ну, звісно, в навчальних закладах такого рівня, як наші, ви не зможете працювати без вищої освіти і магістерського ступеню.
А що вас спонукало піти в саме наш коледж?
Мене запросили сюди, нічого мене не спонукало, я шукала роботу, мене сюди запросили, я прийшла і прийшла.
Навчатися. Ми зараз ще поки що про навчання.
А навчатися?
<laughs> Да.
Ну, я була творча людина, яка бачила себе на сцені. Я мріяла бути актрисою кіно, дуже популярною. Потім, коли я зрозуміла, що це дуже важка професія, мої пріоритети змінилися. Ну, Я перестала себе бачити в цій сфері. І все. І мені підказали, що в Олександрії є коледж культури, я ходила там на якийсь театральний гурток. Ну, і прийшла, вступила без проблем. 4 роки отримувала стипендію. Все як годиться.
Ви були відмінниця?
Ні, я не була відмінниця, але отримала завжди стипендію.
А розкажіть, можливо, у вас є якісь спогади яскраві, моменти з того, як ви навчалися?
Та дуже багато спогадів. Я це вже...
4, дубль 1.
Донечки мої, прокидайтеся! Що вам приготувати на сніданок?
Ах, матінко, яка ти мила! Ах, матінко, яка ти добра!
Що з вами?
Я це ж зараз тобі як почну спогади розказувати, то буде відчуття, що я стара бабушка, знаєш, то... І ото, а в нас ще телефонів не було, а ми сценарії писали вручну, а ми сиділи в бібліотеці, нашуковували інформацію для постановочних планів, для інших творчих робіт, курсові писали вручну, все робили, як динозаври. Все робили своїми руками.
Боже, ви застали такі часи, по вас не скажу.
Да.
Дуже молодо виглядаєте.
Світ дуже швидко змінюється. У нас на курсі перший телефон я побачила, коли навчалася в коледжі, ну я маю на увазі мобільний телефон. Це був такий маленький Siemens A57, такий маленький в нього був чорно-білий, чорно-сірий екран, і він там смайлики, там зайчики цілувалися, такі кінь-кінь, цілувалися, це була вершина айсберга нашого восторга. Ми думали, що круче вже придумати не можна. Але придумали, зараз телефон – це маленький комп'ютер. І
І далі ви пішли куди навчати після коледжу?
в Академію керівних кадрів культури і мистецтв на третій курс по добору після навчального нашого закладу.
Ви вже потім перестали думати, що хочете стати актрисою, да, і пішли вже саме на педагога, щоб викладати.
Ні, я хотіла стати актрисою, але я не пройшла співбесіду в Карпенка Карого, я прийшла, можна сказати, туди не готова. Я ж думала, що я дуже талантлива, <laughs> мене повинні взяти без підготовочки. Ну, так не вийшло. І я розчарувалася з першого разу, раз ми таку талантливу не взяли, то я більше до вас і не прийду. І пішла в інший навчальний заклад, де мене взяли.
Де вас взяли ще й на третій курс.
Конечно.
І ви потім скільки ще навчалися?
Один рік стаціонар і один рік заочно, вже п'ятий курс. Мені ще пощастило, я закінчила спеціаліста, потім такий диплом відмінили, і тепер тільки магістратуру ти можеш закінчити. Спеціаліста зараз немає, а ми ще вчились на спеціаліста. Це прирівнюється до магістра, але магістр навчається 2 роки, а спеціаліст один.
А потім ви вивчились і вас запросили в коледж працювати? Чи у вас ще було якесь місце роботи?
О, ні, я ще працювала керівником театрального гуртка до коледжу десь 3 чи 4 роки. Досвід такий в мене був театрального і лялькового гуртка. Потім я працювала тут, потім я була в декреті і знову працюю тут. Начебто я більше ну, офіційно я ще працювала в літньому таборі дитячому. Ну, це не має відношення до творчості.
А як?
Просто до педагогіки.
Ну ви були ким в таборі?
Вихователем.
Вихователем?
Ні, ну ми там творили, звісно, що творчий процес був, але це суто моє власне бажання.
Це було, щоб просто заробити грошей, так? Не для своєї творчої кар'єри.
Ні, мені подобалися ці літні тусовки. Так виявилося, що у мене дуже мало родичів, моя мама кругла сирота з дитинства, вона виховувалась в інтернаті. У мене нема бабушек і дідушек. І літом мені нема куди їздити в села чи куди там всі діти їздять. І мене відправляли в дитинстві в дитячий табір на відпочинок на 2-3 зміни. Це літо я там проводила, ну, я була активною, творчою, задіяна у всіх заходах, все вела, в усьому участь приймала, міс вигравала там. А потім вже, коли підросла, в мене вже любов до дитячого табору була, я просто сама на власних своїх якихось підставах пішла, попросилася, кажу, я хочу у вас працювати, мене взяли. Так як коледж культури також надає нам такі можливості, наш диплом, іти і працювати. Але я ще студенткою була, мені тільки виповнилось 18 років, і мене зразу взяли на роботу, вожатою спочатку.
Угу.
І все. Це дуже важка робота. Це треба...
Робота з дітками, робота з дітками.
Да.
Не приведи Господь, робота з дітками, да?
Психологію дитячу треба знати. Різновікові діти з різними соціальними рівнями життя приїжджають діти малозабезпечених сімей і з дуже гарно забезпечених сімей. І вони існують в одному всесвіті, і вам треба між ними налагоджувати стосунки. Крім цього, забезпечувати їм дозвілля, нести за них відповідальність, ну, за їхнє життя та безпеку. Це дуже велика цілодобова робота. Зранку і до ночі, а вночі ще й репетиції там різних заходів. Так що спали по 4-5 годин максимум.
А як ви вирішили стати ведучою?
Я ніяк не вирішила, воно, знаєте, я вважаю, що професія сама обирає людину. В якийсь просто час ми на 4-му курсі тут навчались в коледжі з моєю подругою, і нас запросили провести дитяче свято. Тоді ще поняття як аніматор не було, тоді клоуни. Клоунів давайте запросимо. Носик причепили, там якийсь паричок і вже бігаємо, розважаємо.
От, і ми відкривали книжечки, бо інтернету тоді ще не було такого, як зараз. Ми не вміли ним користуватися. Ми відкривали книжечки, набирали там набір якихось конкурсів, мішечки, фанти, завдання, там якісь реквізити, м'ячики, банальне все, ну, звісно ж, не таке, як зараз, яскравий реквізит, великий там і так далі, гарні костюми. Щось там символічне, якийсь костюм, і працювали. Перший мій гонорар – це 100 гривень.
Ого, нічого собі. Це...
І потім воно пішло, пішло, людям сподобалось, нас почали рекомендувати. Мені ще запропонували знайомі, я весілля провела. Після першого весілля сказала, це не моє, ви що, та це так важко і взагалі мені стидно було, в мене не було свого мікрофона, в мене нічого не було свого. Я провела перше весілля і зробила дуже велику паузу. А потім знайшлася людина, наставниця, яка запросила мене в команду аніматорів до себе. Я з ними набула досвіду, навчилася працювати дуже активно і багато, динамічно. На той час це було дуже популярно. І ми проводили новорічні ранки, дитячі дні народження, такі марафони у нас цілі були. Їздили майданчики, відкривали по місту і по області. З маленькою кількістю дітей треба вміти працювати і з дуже великою. Це дві великі різниці. І все, і з аніматорства потім ця ж наставниця мені почала давати вести весілля. От, я пробувала, щось виходило, щось не виходило, але вона постійно мені давала і давала цю роботу, а я брала, бо мені треба були кошти. І коли вже я почала брати кошти, я думаю, треба, значить, удосконалюватися, навчатися. І почала їздити на майстер-класи, на зустрічі ведучих, таких як я, обмінюватися досвідом.
У нас Віта Воробйова – це ігромайстер з міста Запоріжжя, яка вже має досягнення в цій сфері. В неї є власне агентство з влаштування свят, вона і аніматор, і ведуча. І ще вона там має перемоги на різних конкурсах, мовних і так далі. І перемогла на Тостфест в місті Києві, вона зайняла перше місце гран-прі серед учасників. Організований з виховною метою для того, щоб студенти побачили щось нове, новий формат подачі інформації, нові інтерактивні методи для роботи з дітьми. У нас попереду новорічні ранки, і в них вже буде багаж знань, база, база.
І почався кар'єрний ріст вгору.
А коли був оцей самий момент, коли ви такі, все, купую от мікрофони, колонки і йду працювати? Чи не було такого моменту? Це якось...
Ну, був такий момент. Одного разу я ж працювала від наставниці своєї, вона мені надавала в оренду свою апаратуру і діджея. А в один момент вона просто сказала, один комплект апаратури поламався, це я забираю собі. Вона діюча ведуча, а для вас у мене немає. В день проведення свята. І я тоді пробігла по всій Олександрії, пошукала апаратуру, знайшла якісь там дрова, ми їх установили, воно там рипіло, шипіло, гупало. І після того я зрозуміла, о, час купляти своє, щоб ні від кого не залежати.
Дякую за таке душевне і тепле інтерв'ю. З вами дуже приємно спілкуватись.
А ти щось новеньке дізнався?
Дуже багато нового дізнався.
Серйозно? Вась, ти мене не знаєш.
Да. Бо я знаю тільки, ну, відсотків 5 вашого життя в цілому, а сьогодні хоча б 15 дізнався.
Слава Богу. Ой, я можу годинами тобі розказувати про своє життя, але ти підеш дуже пригружений. Дякую за зефірчик.
Зефір, да.
Якраз мене там за кадром чекає кава зараз і...
Дякую вам за інтерв'ю і дякую всій знімальній команді, яка нас це все зняла.
Ви так серйозно до цього відноситесь?
Більше ну, пари, четвертий курс, надо працювати.
Ви хочете відмінно.
Ну, звісно, я хочу диплом з відзнакою.
Відмінно хочете. І що він вам дасть, вибачте? Просто.
Просто в мене буде в голові, що я отримав диплом з відзнакою.
Краще закінчіть навчальний заклад з червоним обличчям і синім дипломом, чим з червоним дипломом і синім обличчям.
А спонсор нашого показу – кондитерська фабрика «Ромни Кондитер». Солодощі з малим використанням цукру. Крилаті фразочки від Світлани Кандич. До речі, як вас краще звертають і представляють? Кандич, Цевух чи Федоренко?
Ні, Федоренко вже в минулому залишилося, це вже закрита сторінка моєї книги.
Все, це минуле.
Можете мене називати Кандич. В документах це.
Це документ це чоловіка, а це дівоче прізвище, так?
Зачем все ти про мене розказуєш? Це не надо.
А я питаю.
Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, ціну.